Проєкт передбачає оновлення тротуарів і вулиць, безпечні пішохідні переходи, тактильні елементи, доступ до лікарень, шкіл і адмінбудівель. Починаємо перевірку маршруту разом з амбасадоркою проєкту Любов'ю Свіріденко. Вона пересувається на крісло колісному або гіроскутері.
У військовому госпіталі досить багато перебуває на лікуванні, на реабілітації воїнів, які втратили кінцівки рук, ніг та мають інші травми, які унеможливлюють вільне пересування нашим містом. На сьогодні також там досить плачевний стан тротуарної мережі, відсутність пониження пішохідних переходів, маркування і все решта.
І ось перші перешкоди – нерівна бруківка, високі бордюри, відкриті дощові канавки.
Так, зараз буде. Досить складно пересуватися по бруківці, вона є нерівно викладена, і маленькі колеса візка попадають саме між сам проміжок плитки, і це унеможливлює вільне пересування людини на візку, яка не має сили в руках, вона може навіть перекинутися. Тут повністю відсутній бордюр, і коли людина пересувається на кріслі колісному, або мама везе немовля, це все ж таки знову викликає нову чергову небезпеку. Дощові канавки мають бути накриті решітками згідно державно-будівельних норм. Тому коли або сильний дощ, або навіть обледеніння на тротуарній мережі, людина може потрапити у цю лунку і може перекинутися.
Пішохідні переходи марковані. Далі йдемо на зупинку громадського транспорту, що біля вулиці Садовського. Сідаємо на тролейбус номер 2, який низькопідлоговий, має пандус та необхідні наліпки. А одним з основних обов'язків водіїв – допомагати пасажирам.
Ми сідаємо на цей чи не сідаємо?
У тролейбусі все ще залишилися неетичні наліпки щодо людей з інвалідністю.
Я дивлюсь на ліпку, вона тут не є досить влучною, тому що це має бути місце для крісла колісного, так? Або місце для людини, яка користується кріслом колісним. Ці всі наліпки мають бути терміново замінені, тому що це є інклюзивні тролейбуси.
Вулиця Руська. Тут зупинка маркована та облаштована згідно стандартів проєкту «Рух без бар'єрів». Так мають виглядати усі зупинки на цьому маршруті. Прямуємо до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги. На перехресті Фастівської та Руської пані Любов намагається піднятись на тротуар. Але й тут чергова перешкода.
Біля лікарні облаштовані пандуси на підйомі з Руської. В деяких аптеках є пандуси і підйомники, але обслуговування часто потребує сторонньої допомоги.
70 сантиметрів пониження має бути обслуговуюча каса для людей з інвалідністю. У вас її немає.
На маршруті вже зробили маркування зупинок громадського транспорту. Надалі планують розширити тротуари.
Маршрут він починається біля госпіталя ветеранів війни і триває, ну і цей маршрут закінчується на центральній площі. На шляху слідування цим маршрутом знаходиться, ну, госпіталь, про який ми говорили, лікарня швидкої медичної допомоги, там є поліцейський відділок, є приміщення БДМУ, є освітні заклади, є приватні заклади. Тобто у всіх цих об'єктах мають бути забезпечені умови для того, щоб люди вільно могли зайти всередину. Тобто йдеться мова про вхідну групу, тобто це пандуси і двері.
Безбар'єрність не лише про інфраструктуру, це про гідність, рівність і право кожного на пересування. Чернівці роблять перші кроки, але попереду ще довгий маршрут. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.